Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Kupit-snus. Сьогодні у нас на огляді новинки лінійки Cuba Ninja. Нагадаємо, Cuba Ninja – це снюс польського виробництва міцністю сто п'ятдесят міліграм. До речі, ми вже знімали огляд на інші смаки цієї лінійки. Посилання ж, звичайно, прикріпили. Давайте подивимось, якими новими смаками порадував нас виробник. Це і кокос, пінаколада, апельсин, полуниця і м'ята. Почнемо з найоригінальнішого – пінаколада. Це унікальний та оригінальний смак традиційного карибського коктейлю. Яскравий тропічний смак з насиченими нотами кокосу та ананасу. В одній шайбі цілих тридцять ароматних порцій. Пакетики тонкі, мають продовгувату форму, тому миттєво вивільняють нікотин та аромат. Наступним відкриємо Cuba Ninja Strawberry. У шайбі також тридцять ароматних паучів слім розміру з насиченим смаком солодкої полуниці. Пакетики виготовлені з м'яких рослинних волокон. Вони в міру вологі і дуже приємні на дотик. Одним словом, створені для максимально комфортного використання. Отже, Cuba Ninja – це лінійка для справжніх поціновувачів міцного снюсу. Він не тільки порадує сильним нікотиновим ефектом, а й великою різноманітністю смаків, адже його лінійка налічує понад восьми насичених та неповторних ароматів. Всі ці товари можна знайти на нашому сайті. Переходьте за посиланням та замовляйте. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди снюсу. До зустрічі!